Повну залу глядачів зібрали творчі колективи однієї з черкаських шкіл. Юні артисти провели звітний концерт. Цій традиції вже понад 30 років. Третій рік поспіль концерти благодійні. Цього року для військових закупили генератори.
Ми знаємо, що зараз йде війна і маємо долучатися до допомоги нашим військовим. Ми перед цим ще провели ярмарку в школі. Дітки провели ярмарку, і ми акумулювали всі кошти для того, щоб придбати оці речі, які зараз тут знаходяться. І це для 4 підрозділів наших.
Патріотичні пісні, хореографічні номери та постанови. Це понад рік плідної роботи учнів та керівників.
Це величезна робота, ви не уявляєте собі, скільки труда вкладено у кожну дитину, щоб вони заграли всі разом, щоб вони заграли всі один по одному, щоб вони разом заспівали і зазвучав той ансамбль, щоб станцювалися разом. Це величезний труд і дітей, і, звісно, педагогів.
Пані Наталя очолює народну вокальну студію «Белісімо» вже майже 30 років.
Це наша головна подія, головне дійство, до якої ми готуємо і до того тримаємо в секреті, нікому не показуємо, ніде не постимо, нічого, щоб от тільки сьогодні буде прем'єра всіх номерів. Це прем'єрний концерт, тому наші люди знають, що це таке буде, і дуже намагаються, ці квитки розлітаються, як гарячі пиріжки.
Мар'яна та Аделіна – учасниці студії. Вони відкривають концерт. Дівчата вже не вперше на сцені, тож майже не хвилюються. Мама Аделіни розповідає, що і сама навчалася у 20-й школі, тож без вагань віддала доньку до пані Наталії.
Дітям зараз важко психологічно, так само як і дорослим, вони цього не показують, але в часи війни їх потрібно дуже багато музики, мистецтва для того, щоб вони могли краще переживати і більш стійко переносити всі наші часи. По часу важко, да, але ну, діти дуже люблять Наталію Отовну, біжать до неї, тому <laughs> вона їх заряджає енергією.
Через творчість учні та педагоги не лише демонструють свої таланти, а й підтримують тих, хто щодня боронить країну. Усе наперекір ворогу, каже директорка школи.
І цей процес відбувається постійно і наперекір ворогу. Наші діти розвиваються, вони творять і вони будуть майбутнє нашої країни.
Анна Білик, Павло Обалевич, телеканал ВІККА.